Добрий день, вітання вам з першого дня глобальної конференції EITI, яка проходить в Лімі, Перу. Сьогоднішній день був важливий для України в двох аспектах. Перше, сьогодні на одній із панелей виступав Олексій Орловський, представник фонду відродження, розповідаючи про досвід України в запровадженні бенефіціарного права. Саме ця тема є зараз однією з найбільш обговорюваних в рамках EITI, оскільки бенефіціарне право, розкриття бенефіціарних власників незабаром стане обов'язковим для всіх країн, які є членами EITI, в тому числі України. Друга важлива подія – це те, що відбулися низка зустрічей Ольги Бєлькової, народного депутата України, яка теж присутня на конференції, як з представниками різних країн, які пані Бєлькова буде представляти в правлінні EITI, так і з представниками уряду Німеччини, де обговорювалися різні питання, в тому числі можливої співпраці між Україною та Німеччиною в питаннях посилення прозорості, і також болюче сьогодні для України питання Північного потоку-2.